Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається практично без змін. Проросійські незаконні збройні формування не припиняють чинити провокації по відношенню до українських захисників. Найгарячіше впродовж сьогоднішнього дня знову було неподалік тимчасово окупованого Донецька. Понад двадцять разів бойовики обстрілювали позиції наших військ в районі Пісків, Опитного та Авдіївки, переважно зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Опорні пункти українських підрозділів в районі Красногорівки двічі опинились під неприцільним вогнем противника, який застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри. Також на Донеччині в бік наших позицій з окупованого Лозового бойовики гатили з протитанкових ракетних комплексів. На Луганщині бандити знову використали заборонений мінськими домовленостями сто двадцятиміліметровий міномет, з якого вони неприцільно вдарили в бік одного з підрозділів сил АТО неподалік станиці Луганської. На Маріупольському напрямку бойовики прицільним вогнем зі стрілецької зброї провокували українських воїнів в районі Гранітного. Напруженою ситуація залишається і на північних околицях Горлівки. Там загарбники били по наших позиціях зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів в районі Майорська, з таких же кулеметів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів біля Зайцевого. Неподалік Новгородського українських воїнів вицілював ворожий снайпер. З початку доби зафіксовано майже тридцять п'ять випадків порушення російсько-терористичними бандформуваннями домовленостей про припинення вогню. Наші бійці стійко утримують зайняті позиції та на провокації не піддаються.